Пане Тарасе, давайте і про Ангелу Меркель, її повернення, її позицію. Ну і Олафа Шольца, нинішнього канцлера, ми зачепили, наскільки його позиція відрізняється в цьому питанні. Вам слово, прошу.
Ангела Меркель, вона знаходиться в досить лоскотливій ситуації, бо вже і в Німеччині є багато питань, чому Німеччина так залізла в таку пряму залежність до Російської Федерації протягом 20 років правління пані Меркель. І тому я думаю, що пані Меркель відчуває, що вона може теж, і до неї можуть бути теж питання, і України теж, що вона може бути взагалі співучасником Путіна і опинитися теж в Гаазі як співвідповідач за те, що відбувалося до цього часу. Ми повинні розуміти, що без мовчазної згоди Німеччини 2014 року б не було, тому що це саме Німеччина була ініціатором в особі пані Меркель, щоб Україну не допускали до НАТО. Німеччина разом з Францією фактично ніяк не відреагувала, що було в 2008 році в Грузії. Тому там багато питань. Тому пані Меркель намагається хоч якось там розповідати, як вона сильно любила Україну, ось, що їсти не могла. І, звичайно, що намагається там якісь там, да, продати свої зв'язки з Російською Федерацією. Хоча після того, як оголошений ордер на арешт пана Путіна, ніякої перемовин з паном Путіним бути вже не може. І тому я не розумію, про що говорить пані Меркель. Стосовно позиції Німеччини. Німеччина, як і стара Європа, 3 місяці вмовляла Україну здатися. Поворотним моментом, звичайно, була Буча. Після чого навіть проросійські лобісти в тій самій Німеччині, Франції, в Італії вже не могли нічого сказати, нічого нічим допомогти. Подавався, пам'ятаєте, був план Драгі, прем'єр-міністра Італії. Він не випадково був упевнений, що це спільна була позиція Старої Європи, яка, в принципі, полягала в тому, що давайте віддамо територію, а там будемо перемовлятися, як вони говорили, щодо спірних територій. Тобто вони вже вважали захоплені території вже спірними територіями. Останній момент намагання вмовити Україну здатися, це, звичайно, було 16 червня, коли вони втрьох приїхали в Україну, коли їм чітко і ясно сказали, що ні. Німеччина більше вимушена допомагає Україні, тому що вона розуміла, що може і зараз вже опиняється в політичній ізоляції в Європі через свою позицію стосовно Росії. Тому це більше вимушена допомога, тому що, пам'ятаєте, все ж почалося з 5 тисяч шоломів, які, до речі, ми ніяк не побачили. Це така була знаєте, намагання зробити, удати вигляд, що начебто щось відбувається. Тому, звичайно, що позиція у них така, але якщо говорити співвідношення, чи дивитися співвідношення ВВП країн, які допомагають Україні і їхньою кількістю, то це, звичайно, лідери є країни Балтії та Польща.
Балтія.
І це, в принципі, по цьому співвідношенню можна розуміти, хто більше вболіває за перемогу України в Європі.
Навіть можна сказати конкретну країну – Естонія. Естонія зараз лідирує співвідношення ВВП і те, що вони надали, це вау.
То країни Балтії, да, країни Балтії.
Так.
Країни Балтії, тому що вони розуміють, що вони наступні, як і Польща, як і країни Скандинавії, тобто весь цей східні країни, які знаходяться на периферії, фактично, точніше на стику, це, ну, називається країнами фронтіру між західною та східною цивілізацією. І, звичайно, що вони більше за всіх і вболівають, і допомагають. Ну, Німеччина більше оскільки, тому що вони більше змушені це робити. Ну, пам'ятаєте те, що пан Мельник говорив, коли він був в цьому, ще тоді в Берліні, там зустрічався з міністром фінансів, сказав, що з вами розмовляти, у вас може там бути новий уряд через 2-3 тижні, там, да, чи через 2 тижні, якось.
І писав, 2-3 дні і все закінчиться, казав міністр фінансів нашому послу.
2-3 дні, да. Ну, це позиція Німеччини. Ми повинні розуміти, що Німеччина взагалі не задоволена тим, що відбувається, тому що, як і Франція, вони втрачають контрольний пакет керування в ЄС, це раз. По-друге, вони йшли на так званий континентальний союз з Москвою та Пекіном, що дуже турбувало Сполучені Штати Америки, тому що є у Німеччини є технології, Росії є газ, ну і, звичайно, і ринок збуту в Китаї. Тому цей континентальний союз, він вибудовувався. Німеччина випадала з цього атлантичного співробітництва, що дуже непокоїло Сполучені Штати Америки. Тому поки що те, що відбувається, ну, знаєте, це вимушено, я вважаю. Вони змушені допомагати, тому що вони ж багато про цінності говорили, тепер змушені допомагати. Але ми повинні розуміти, що нам допомагають тільки через українську армію та звитягу українського народу. Якщо ніхто не боровся, ніхто нікому не допомагав.
От це точно. І це, до речі, варто пам'ятати кожного разу, коли ми думаємо, а чи варто нам, наприклад, з реформами внутрішніми займатися, на що вони з нас це вимагають? Ні, самі хоч маємо змінюватися, ставати кращими, щось демонструвати, тоді знайдуться ті, хто це залюбки підтримує. Я би хотіла ще пообговорити тему, наскільки щирим є жабогадюкінг, як то кажуть у нас у українців, серед оцих от башт Кремля чи якогось військово-політичного середовища в самій Російській Федерації. Пригожин розродився вкотре критикою на адресу Міністерства оборони Російської Федерації, погрожує навіть забрати своїх музикантів із района Бахмута. Дуже підкреслює, що йому не вистачає боєкомплекту. Інститут вивчення війни вважає, що Пригожин зараз рухається на зближення із генералом Армагедроном Суровікіним, який відмітився, нагадаємо, як власне в Україні, так і в Сирії. Ну і знову ж таки, щирість реально цієї всієї катавасії в російській військово-політичній тусовці.
Пригожин, ну, людина там 10 років відсиділа, кримінальний авторитет, ну да, потім створював ботоферми, там познайомився з баштами Кремля, отримує від них фінансування. Чи це взагалі та фігура, яка може творити хоч якесь майбутнє Російської Федерації, чи це просто, ну, фук політичного бомонду російського? Прошу.
Ну, тут не скільки сам Пригожин, а сама ця Вагнера. Тому що, в принципі, там будь-хто може очолювати ЧВК Вагнера. Питання в тому, що сама функція цієї структури, тобто путінська влада, вона наступила на власне горло, коли почали взагалі запускати цю силову структуру. Тому що все ж таки в Росії монополія на насилля володіла тільки влада. ФСБ, армія, Росгвардія і так далі. Тут з'явилася оця сіра структура, яка невідомо в якому кому підпорядковується, як вона працює, і врешті-решт, які наслідки будуть її роботи. А так вона, в принципі, варта уваги через те, що саме ця сіра структура, скоріш за все, буде одним з учасником майбутньої громадянської війни в Російській Федерації. Я думаю, що це цілком можливо. Буде учасником перерозподілу власності в Російській Федерації, тому що або, ну, такі рекетири, знаєте, як в 90-х були, тільки вже от в такому великому форматі. Путін грає Вагнером, я погоджуюсь з паном Цибульком, як таким пугалом, який він давно, в принципі, грає, що, дивіться, є більш божевільні, ніж ми, не дай Боже, вони з'являться при владі. Давайте з нами ведіть перемовини. Поки що Пригожином так грають, але питання в тому, я впевнений, що Пригожин це розуміє, що він така, його функція так лякати, в тому числі Захід. Але рано чи пізно, знаєте, ляльки можуть обірвати і мотузки, і можуть вийти в першу лігу, в тому числі претендувати на великий шмат влади. Тому що при всіх Путін, в принципі, ФСБ ніколи не допускало оцей найбільш Найбільш такі оскаженілі частину суспільства до влади. Вони завжди зберігали десь маргінесі. А у Пригожина є всі шанси зайти в нішу Жириновського, який помер, і вона зараз дуже порожня. І тому плюс у нього є медійність, плюс у нього є медійна структура, плюс у нього є військова структура, а в Росії не підконтрольна фактично офіційній владі є тільки дві військові структури. Це от ЧВК Вагнера і армія Кадирова. Тому, звичайно, що вони будуть грати роль вже зараз грають роль, але це не важливо, хто там буде її очолювати. За великим бажанням ФСБ чи ГРУ, яке, в принципі, створювало ЧВК Вагнера, може прибрати Пригожина у будь-який момент. Значить, не на часі в даному випадку. А очолити це все, ну, може зовсім інша людина. Тут сам факт, тут функціонал існування сірої такої структури, яка Росію, в принципі, використовувалась тільки за кордоном, тобто або в Африці, або в 2014 році на Донбасі, а тепер вона фактично, ну, давайте будемо відверто, транснаціональна корпорація, яка працює в тому числі на внутрішньому ринку Російської Федерації.